Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Ціна на AWP Мановар зросла на 129% за останні 30 днів. Це різкий стрибок навіть для нестабільного ринку CS2 скінів. Я впевнений на 99%, що в цьому брали участь китайські торговці, котрі люблять створити штучний попит, які вже неодноразово пампили різні скіни у КС. Мановар не належить до топових AWP скінів, тому це й наводить на думку, що це саме штучне завищення. Як це працює? Викупляють велику кількість скіна за середньою ціною, блокують дешеві лоти, а потім виставляють нові удвічі або навіть утричі дорожче. Якщо ти не трейдер і хочеш цей скін, то просто почекай, поки ціни впадуть. Або загляни в свій інвентар, можливо, у тебе є такий скін і саме час його продати на піку. Мені цікаво, Valve хоч колись потролять памперів і просто видадуть всім по скіну, котрий бустять в щотижневому дропі. Я розумію, що це може похитнути ринок, але інфопривід був би шикарний. Бразильська команда Imperial оголосила про невеликі, але важливі зміни у складі. На офіційному сайті та в соцмережах колектив підтвердив, що Скулс переходить до Imperial зі складу Фурія, де він до цього часу перебував на лавці запасних. Скулс опинився в запасі Фурії ще в квітні цього року, коли його замінив Якіндер, і фактично не мав активної ігрової практики протягом декількох місяців. Попри це, він зберіг репутацію перспективного бразильського гравця, який здатен підсилити будь-яку команду на міжнародній арені. У Imperial Скулс замінить Шир, який провів у складі лише півтора місяці, але вже опинився на лавці запасних. Такі часті зміни підкреслюють прагнення керівництва Imperial швидко оптимізувати командний склад і знайти найефективнішу комбінацію гравців перед серйозними турнірами. Цей трансфер може суттєво змінити динаміку бразильської сцени, адже Скулс отримає шанс проявити себе у більш стабільному колективі та потенційно допомогти Imperial здобути кращі результати на лан-турнірах та міжнародних подіях. У матчі Маус проти Регаки моїй собаки Virtus.pro команди спочатку розмінялися піками, і все мало вирішитися на десайдері Overpass. На превелике щастя для фанатів Маус вони знайшли капкан проти ведмедів, здолавши цю помийну команду, яка за 4 турніри виграла лише один лан-матч, і ту перемогу вони зробили проти Тайлу. У матчі G2 проти Купки грошей, або як їх називають англомовні коментатори Falcons, з підтримкою 300 осіб, котрі в бухгалтерії Соколят проходять як легальний ВХ, переграли G2 з рахунком 2-0. Також відбулись матчі Vitality проти Тайлу та The Mongols проти 3D Max, результати котрих ви бачите зараз на екрані. А сьогодні нас очікують два чвертьфінали: Heroic проти Аврори о 17:30 та Соколята проти Маузів о 20:45. Хочеться, щоб сьогодні Соколята та Аврора вилетіли з турніру, як і всі інші болотні утворення до цього. Хоч і Наві вже вилетіли з турніру і цікавість у більшості пропала, на фінал Vitality проти Маус я би подивився залюбки. Пишіть у коментарях, за кого ви будете вболівати.
Я, як і деякі глядачі, чекав на це 4 випуски. <clears throat> Хлопчик обличчя млинець, людина з жахливим музичним смаком, п'яний батя від світу кіберспорту Саша Сімпл. Зі своїми чотирма пацанами, котрих ви знаєте, ну як ті четверо, що грають з Сашою Сімплом, вже добрались до півфіналу The Proving Ground Season 3. На своєму шляху на цьому турнірі він зміг зустрітися зі своїм колишнім тіммейтом Сандаянгом, який грає за команду ENCE. За правилами всесвіту, Саня проти свого колишнього товариша зіграв у хороший рейтинг 1.29. Як на диво, йому навіть команда допомагала перемогти. Наступною командою, яка попаде під немилість Сашки, має стати переможець матчу Fnatic OG. А насправді це все звучить дуже дико. Я ніколи в житті не міг подумати, що найкращий гравець світу буде просиджувати свої мудя у tier 3 стаках. І причому за цим буде спостерігати весь світ. І що найсмішніше, його там не поважають від слова зовсім. Tier 3 сцена – це як маленька в'язниця для великих талантів. Інші гравці просто хочуть вибратися з tier 3 стака кудись вище, а тут сидить в минулому найкращий гравець світу. І замість того, щоб гідно піти, стає об'єктом для розваг фанів. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!